Мені тут приїхали книжечки від видавництва 21, і давайте разом з вами подивимося, що ж мені приїхало. Тут одна книжечка.
Так, ну тут такі дуже хороші сторінки, класно читабельний шрифт. Також тут у нас є лясе такого оранжевого красивого кольору.
Це в нас Сома Моргенштерн, син блудного сина. Давайте подивимося, о, який класний такий колір. Це в нас перший роман трилогії «Іскри в безодні». Він відкриває історію подільської єврейської родини Могилевських і Добробільських. На прикладі кількох поколінь автор показує складний і болісний процес збереження віри, пошуку власної ідентичності та духовного відродження. Це історія про людей, які стоять на межі двох світів – єврейського та християнського, і намагаються зрозуміти, ким вони є насправді. Дуже цікава така палітурка, я думаю, мені обов'язково сподобається. Тому всім приємних читань, па-па!